Від старця до мого улюбленого друга Гая, якого я насправді люблю.
Любий друже, я молюся, щоб ти процвітав в усьому і щоб був здоровий, бо вже я знаю, що ти духовно процвітаєш. Зрадів я безмежно, коли брати наші прийшли й засвідчили відданість твою правді. Вони розповіли, як неухильно йдеш ти дорогою правди. І немає для мене більшої радості, ніж чути, що діти мої йдуть дорогою правди. Мій любий друже, ти чиниш правильно, коли робиш усе можливе для віруючих братів наших, хоча для тебе вони незнайомі. Про любов твою вони засвідчили перед церквою. Ти добре зробиш, якщо допоможеш їм продовжити їхню мандрівку, і роби це так, як би то було Богу до вподоби. Бо пішли вони служити Христу, не приймаючи ніякої допомоги від невіруючих. Тож ми маємо підтримувати таких людей, щоб стати причетними до служіння істині. Я написав листа до церкви, але Діотеф, який прагне бути главою її, не приділив йому ніякої уваги. Тож коли я прийду, то матиму розмову з ним про те, що він робить. Він брехливо обмовляв нас, але й цього йому замало. Крім того, він не виявляє гостинності до віруючих братів наших, а тим, хто хоче їх прийняти, він заважає і виганяє їх з церкви. Любий друже, не наслідуй того, що зле, а наслідуй добре. Той, хто робить добро, належить Богу, а хто чинить зло, Бога не знає. Про Дмитрія всі згадують добре, і то правда. Ми також свідчимо про нього, і ти знаєш, що свідчення наше правдиве. У мене є багато про що написати тобі, але не хочу довіряти чорнилу та паперу. Натомість я сподіваюся побачити тебе незабаром і поговорити віч-на-віч. Мир тобі! Друзі тут вітають тебе. Будь ласка, привітай поіменно кожного з друзів.